А ти знала, що яйця впливають на гормони і можуть відновити гормони краще, ніж добавки з аптек? Вони повертають жіночий баланс, і саме тому їх називають їжею гармонії. Жовток містить вітамін D, селен, цинк. І це три ключі до стабільного гормонального фону. Вони підтримують роботу щитовидної залози, зменшують ПМС і підтримують баланс завдяки холіну. А тепер рецепт, який підтримує гормональний баланс та стабілізує гормони. Зберігайте. Рецепт «СНІДАНОК ГАРМОНІЇ». Лікарі-нутриціологи говорять, що жінки, які вживають яйця, легко переносять стрес, мають стабільний цикл і кращий сон. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цінного. Відправ подрузі, коментуй. Якщо було корисно, став лайк.